Мої вітання. В ефірі програма «Срібна гривня», спільний проєкт Чернігівської торгово-промислової палати та телебачення «Новий Чернігів». Перед початком вступної кампанії «Срібна гривня» вирішила звернути свою увагу на ринок професій. Які саме сфери застосування знань, вмінь та навичок є сьогодні в Україні найбільш затребуваними та оплачуваними? Яку вищу освіту треба здобути для того, щоб відповідати вимогам роботодавців? Відповіді на ці питання далі у програмі. Український ринок праці. Роботодавці готові брати на роботу вчорашніх студентів.
Я спочатку беру на третьому, на четвертому курсі на практику, на звичайну практику після інституту. За місяць можна побачити або ту, ту жилку, або той талант якийсь, якщо це архітектор.
Вища освіта. Що треба врахувати батькам та дітям, вибираючи навчальний заклад?
Завдання вищого навчального закладу – дати фундамент, дати базу, дати систему поглядів, сформувати системне мислення.
Власна справа. Студенти хочуть працювати самі на себе.
Всегда интереснее и более, скажем так, э, ну, максимальную выгоду можно приобрести, работая на самого себя.
За даними опитування, близько половини українців, а саме сорок сім відсотків, обрали б для себе іншу професію та інший вуз, якби можна було повернути час назад. Що треба врахувати тим молодим українцям, які стоять на порозі вибору професії? Це питання досліджувала «Срібна гривня». Сьогоднішній ринок праці переживає революційну ситуацію. За думкою експертів, вона полягає в тому, що найбільший попит сьогодні є на ті професії та спеціальності, які українці не хочуть здобувати. І навпаки, надлишок фахівців з бухгалтерії, фінансів, юриспруденції створює дефіцит робочих місць в цих сферах. За даними порталу Робота крапка ю а, в дві тисячі дванадцятому році найбільше вакансій було розміщено в наступних розділах. Продаж клієнт-менеджмент – тринадцять відсотків, роздрібна торгівля – дванадцять відсотків, інформаційні технології – одинадцять відсотків, виробництво інженери-технологи – сім відсотків, адміністративний персонал – шість відсотків, бухгалтерія, податки, фінанси підприємства – п'ять відсотків, стільки ж і банки, інвестиції та лізинг. Такими є на сьогодні вимоги ринку праці. За даними того ж ресурсу, українці найохочіше вибирають професію в інших сферах. ай ті і розробка програмного забезпечення – дванадцять відсотків, юридичні послуги – одинадцять відсотків, стільки ж медицина та фармацевтика, промисловість та виробництво – вісім відсотків, по п'ять відсотків реклама та піар-послуги, банки, медіа і ЗМІ, будівництво. Гуртова торгівля та дистриб'юція – три відсотки, роздрібна торгівля та ретейл – один відсоток. Проаналізувавши ці два графіка, помітно, що зараз на ринку праці найбільше потрібні продавці-консультанти, торгові представники, спеціалісти з продажу. Цих вакансій двадцять п'ять відсотків.
А от здобувати такі професії готові лише чотири відсотки українців. Далі в рейтингу затребуваних професій йдуть представники ай ті-сфери. Тут майже повне співпадіння попиту та пропозиції. Так само це стосується сфери виробництва та фінансових послуг. Варто виділити, що юристами готові стати одинадцять відсотків українців. Але зважаючи на відсутність цієї професії у списку затребуваних вакансій, є ризик після закінчення вузу залишитись безробітними. Говорячи про проблеми ринку праці, окрему увагу фахівці приділяють дефіциту робітничих професій. Якісний робочий персонал сьогодні є затребуваним в кожній галузі. Найбільше не вистачає кваліфікованих фрезерувальників, слюсарів, токарів, зварювальників, електриків. Великий попит і на робітничі спеціальності в будівництві. Будівельні компанії охоче візьмуть на роботу кваліфікованих мулярів, каменярів, укладальників бетону. За оцінками фахівців, попит на робітничі професії вдесятеро перевищує пропозицію. Ще однією тенденцією ринку праці є готовність роботодавців брати на роботу молодь навіть без професійного досвіду. Це пояснюється ініціативністю молодих людей, легкістю до навчання та нижчими у порівнянні з більш досвідченими спеціалістами вимогами до умов та оплати праці.
Есть возможность выбрать действительно хороших, качественных специалистов. Хотя мое мнение о том, что выпускники этих лет – это не совсем тот уровень, который показывали выпускники десятилетней давности, с которыми сейчас вот мы работаем, сотрудничаем. Но однозначно, что есть умы, есть сильные, действительно талантливые выпускники. И мало того, даже многие ребята, которые приходят на прохождение практики, дают очень креативные идеи, которые мы используем в своей ежедневной работе.
Також з молоді можна виростити гарних фахівців, враховуючи специфіку діяльності того чи іншого підприємства.
Мне удобнее его переучить как бы под себя и под тех клиентов, которых мы обслуживаем, нежели если он поработал на каком-то из предприятий и его уже заточили как бы под то предприятие. А у бизнесов у нас много, и систем налогообложения очень много, и бухгалтерских учетов много, и философии очень много.
А ще роботодавці віддають перевагу молодим спеціалістам через їх старанність та бажання себе добре зарекомендувати.
Я спочатку беру на третьому, на четвертому курсі на практику, на звичайну практику після інституту. І з них дивлюсь там три-чотири людини. Їх же зразу ж видно, майже там за місяць можна побачити або ту, ту жилку, або той талант якийсь, якщо це архітектор. Таким чином ми просто ніколи не беремо кота в мішку.
тридцять вісім відсотків українців впевнені, що диплом про вищу освіту потрібен для самоутвердження і впевненості у власних силах. Ці цифри підтверджують, що в нашому суспільстві спостерігається культ вищої освіти. Так, сімдесят відсотків українців вважають її перепусткою до заможного життя. Чим же насправді керуються батьки, вибираючи вуз для своїх дітей? Далі у «Срібній гривні».
За даними опитування, що його проводив портал Робота крапка ю а, сімдесят відсотків українців готові докласти максимальних зусиль для того, щоб реалізувати мрію дитини про освіту. При цьому п'ятдесят п'ять відсотків зауважили, що радитимуть своїй дитині отримати ту освіту, яка в подальшому приноситиме їй прибуток. Чверть опитаних, вибираючи професію, віддають перевагу модній на даний час спеціальності. чотири відсотки покладатимуться на волю долі. два відсотки опитаних воліють, щоб їхні діти пішли їхнім же шляхом. Щодо критеріїв, то основними під час вибору є затребуваність випускників вузу на ринку праці. Так вважають шістдесят сім відсотків. На репутацію викладацького складу вузу зважають тридцять дев'ять відсотків. Наскільки навчальний заклад є престижним, цей факт беруть до уваги тридцять вісім відсотків опитаних. Чверть переконані, що батькам не варто втручатися у вибір дітей. Для сімнадцяти відсотків важливим фактором є безкоштовність навчання. А десять відсотків опитаних, вибираючи вищий навчальний заклад, враховуватимуть поради друзів та знайомих. Говорячи про вищу освіту, не можемо не звернути увагу на дистанційну освіту. Йдеться про відкриті, тобто безкоштовні онлайн-курси. За умов знання іноземної мови можна безкоштовно пройти курс навчання в престижних світових вищих навчальних закладів. Але фахівці радять не забувати, що вища освіта – це перш за все академічна освіта. Вона дає базовий рівень знань.
Завдання вищого навчального закладу – дати фундамент, дати базу, дати систему поглядів, сформувати системне мислення і, ну, безумовно, дати основні професійні знання. А потім вже працівники, коли приходять на підприємства, чи то державні, чи приватні, чи якісь там громадські органи, вони безпосередньо вже пристосовуються до особливостей цієї організації і здобувають вже конкретні специфічні знання, які потрібні саме цій організації.
Власна справа – ще один можливий варіант майбутнього для сьогоднішніх випускників шкіл та студентів. Чернігівська регіональна торгово-промислова палата за ініціативи Чернігівського державного інституту економіки і управління запросила представників бізнесу поспілкуватись зі студентами. Мета зустрічі – познайомити молодих людей з бізнесменами та на їх прикладі розповісти про переваги власної справи та про можливі проблеми, що їх несе в собі підприємництво.
Хто ж іще, аніж справжні власники підприємств, керівники, люди з власної справи розкажуть студентам Державного інституту управління економіки про те, як вони починали, з чого в них починалось, які якості в собі треба виховувати, якими знаннями себе треба наповнювати, як формуватися, власне, від особистості до професіонала, а від професіонала вже до підприємця.
Як вищий навчальний заклад ми намагаємося допомогти нашим випускникам, щоб вони не просто знайшли місце роботи, а щоб вони змогли реалізувати себе.
Щоб вони змогли знайти для себе місто, де розкриються їх здібності, особисті, комунікативні, ділові здібності, де вони зможуть проявити свої професійні всі навички і вміння, які вони здобули, і професійні знання.
Костянтин Іванов, президент Чернігівської торгово-промислової палати, розповів студентам, що зараз для підприємництва настав сприятливий час. З розвитком технологій з'явилось безліч нових можливостей. Підприємництво сьогодні – це не тільки вибір ідеї, це спосіб мислення, вважає він. Важливим для початку власної справи є момент реєстрації. Бізнесова діяльність має відповідати українським законам. Олена Вороніна, приватний бухгалтер, серед переваг власної справи називає незалежність, фінансову та моральну, а ще самостійність та гнучкий графік. До труднощів підприємництва відносить те, що доводиться розраховувати тільки на себе та постійно займатися власною справою, іноді навіть і без відпустки. Денис Клярець говорить, що у приватному бізнесі його приваблює різноплановість. Як заступник голови правління підприємства «Базис» займається розвитком мережі піцерій та великого розважального комплексу. А як директор Центру танцю та фітнесу «Вікторія Денс» керує підприємством, основна діяльність якого – вчити дітей та дорослих танцювати. Віталій Травка, засновник та власник підприємства «Майстерня архітектора Травки», розповів, що власна справа може стати успішним сімейним бізнесом. Він вже не один рік працює разом з дружиною-архітектором та двома дорослими доньками, одна з яких також архітектор, а інша – інженер-проєктувальник. Каже, що пишається тим, що нові споруди, як от, наприклад, парк-отель «Чернігів», є продуктом наполегливої праці всієї родини та колективу майстерні. Студенти пройнялися розповідями про власну справу. Говорять, що працювати для самих себе їм підходить.
Тема дуже цікава. Я хочу сказати, що проведення таких столів дуже результативне, тому що вони дають поштовх молоді робити перший крок.
Мені цікаво, адже в майбутньому ми як менеджера і майбутні управлінці, це, так сказати, наш хліб, і хочеться створити саме свою власну справу.
Хочеться дійсно зайнятися своєю справою, щоб не бути залежними від тієї людини, на яку працюєш.
Всегда интереснее и более, скажем так, э, ну, максимальную выгоду можно приобрести, работая на самого себя.
На завершення «Срібна гривня» бажає вам зробити правильний вибір. При цьому варто пам'ятати, людина почувається щасливою, коли отримує задоволення від роботи. На все добре.
Є проблема? Допоможемо. Судово-економічна експертиза, будівельно-технічна експертиза, товарознавча експертиза, оцінка нерухомості. Чернігівська торгово-промислова палата шістдесят сім сімдесят три шістдесят три.